Всім доброго дня. До мене звернулись мешканці, які проживають по проспекту Київський шлях, з такою проблемою, що після дощів, із-за того, що дренажні системи, які над дорогою, вони не приведені до ладу, вони забиті, не почищені, заросли бур'янами. Із-за цього всього вся вода тече прямо до людей у двір. Я в кінці додам відео, яке мені люди прислали. Подивитись. Я звернувся до директора КП ККП з проханням привести до ладу ці дренажні системи, але вже пройшло декілька тижнів, ні відповіді мені не надали поки що, ні ніякої реакції взагалі. Я звертаюсь до міського голови. Наталя Олександрівна, будь ласка, дайте розпорядження своїм працівникам, керівникам КП. Хай, будь ласка, вийдуть, подивляться до людей у двір, зайдуть, може. Чи бажано, щоб ви зайшли до людей у двір. Не хочете ви так жити? Підіть, подивіться, як люди живуть. Я був, я виходив до людей. Будь ласка, або дайте хоча б розпорядження, щоб привести до ладу ці дренажні системи. Дякую. Дивіться, це ось поряд з парком Берізки. Вон зупинка Берізки. Подивіться, як люди вон ходять. Подивіться, яка калюжа бабусі в дворі. Доброго дня! А вас затопило сильно, да, дивлюсь? Бо мені ваша сусідка телефонувала, просила під'їхати.
А ви викачуєте?
Ні, я не викачую. Я хочу показати міському голові, хай подивиться, як ви живете. Сьогодні заїду, обов'язково передам оце.
Так, щоб ви викачали.
Хай подивляться, хай викачають, добре.
Так, спасибо.
Нема за що. Ви бачили? Скажіть, будь ласка, Наталя Олександрівна, а ви хотіли так би жити? Це ж не так багато треба роботи зробити. Я думаю, тут та роботи на хай на день. Подивіться, воно все забите тут. Коли воно наповнюється, воно йде людям у двір. Тому я прошу, будь ласка, почистіть дренажні системи. Допоможіть цій бабусі, яка над дорогою живе. Наталя Олександровна, зробіть щось, будь ласка.